Іноді бувають моменти, які пам'ятаєш усе життя. Наприклад, коли сідаєш на мотоцикл і раптом розумієш, що саме на такому їздить Бред Пітт.
Buongiorno.
Вітаю.
І ні, це не кадр із фільму, це реальність. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Moto Vlog U A, з вами Свят. І сьогодні я розкажу вам одну доволі цікаву історію. Я думаю, що багатьом з вас відомо, що відомі люди дуже часто є великими шанувальниками двоколісного транспорту. І дехто з них має неабиякі круті колекції з мотоциклів. І одним з таких людей є герой нашої історії. Звісно ж, я ніколи не був в Голлівуді і з Бредом Піттом не знайомий. Тим не менш, життя бентежне. І в мене є багато друзів. І один з них – це мотомандрівник Франсуа Філіп Тома. Він француз, який колись працював на заводі компанії Мішлен в Африці і мандрував Україною, де ми й познайомились, коли вони зі своїм другом Еріком Дюма їхали в Монголію. І після цього за декілька років я заїхав в гості у Францію до Франсуа, який був великим шанувальником мототехніки і мав також неабияку колекцію мотоциклів. І я мав можливість посидіти на деяких цікавих моделях, у тому числі і на такій самій, на якій їздить Бред Пітт. Я впевнений, що дехто з вас знає, що він є шанувальником, в нього велика колекція, і навіть може здогадуватися, про який мотоцикл піде мова. Але давайте спробуємо вгадати, що це? ка те ем, Дукаті, ем ве Агуста, Тріумф, Харлі Девідсон, Індіан, можливо, якийсь дивний кастом, Ява, Урал, Іж. Напишіть вашу версію в коментарі, поки я знімаю гальмівні колодки. І ми продовжимо. Давайте дам невеличку підказку. Ці мотоцикли ніколи не поставлялися на ринок України. На них неможливо не те, що проїхатись, але й просто зустріти навіть на мотовиставці. Готові? Так, це Урал. Урал з коляскою, але не простий, експортний. Це геть не ті Урали, які ми могли бачити в дідусів, які придбали цю техніку ще за часів совка.
Експортні мотоцикли цієї техніки вироблялися лише для ринків Америки та Європи. І, відповідно, свого часу таку техніку придбав Бред Пітт і мій друг Франсуа. Ця історія трапилась задовго до того, як я завів власний YouTube канал. Але, на жаль, з тих часів матеріалів в мене майже не зберіглося. Але я дивом нарив вчора в архіві фотографію з моменту, коли ми познайомились з Франсуа та Еріпом під час їхньої подорожі. Думаю, в багатьох з вас виникло логічне запитання, чому зірка Голлівуду, яка може дозволити собі будь-який байк на планеті, купує архаїчний пепілац з опозитним двигуном та коляскою? Він же, мабуть, дешевий.
Усі зірки починали з малого. Практика.
Ну, не зовсім дешевий. Але скільки він коштує, я розкажу вам пізніше. А зараз я хочу розказати трішечки про інші мотоцикли в колекції Бреда Пітта, тому що серед них є набагато більш цікаві екземпляри. І, на щастя, це не Урали, не Іжі і не Яви. Однією з цікавинок в колекції Бреда Пітта є мотоцикл від італійського виробника ем ві Агуста, модель Бруталі. І цікаво, що один з таких мотоциклів ем ві Агуста він подарував Анджеліні Джолі на тридцять п'ятий день народження. А знаєте, в кого ще є такий байк? В Луїса Хемілтона. Так, в того самого, який є чемпіоном Формули один. Він також великий шанувальник мототехніки і також має в своїй колекції мотоцикл від ем ві Агуста, названий на честь нього. Бред Пітт не є звичайним колекціонером. Він мотоцикліст-фанат. Він людина, яка дуже любить мототехніку і залюбки їздить на ній, коли має цю можливість. Притому їздить не сам, а навіть із своїми дітьми. Але це не єдиний Урал, до речі, на якому ми можемо побачити Бреда Пітта. Одного разу вони з Джорджем Клуні також їхали на мотоциклі Урал Мир, це трішки інша комплектація, і робили це для фотосесії журналу Gentleman's Quarterly. Цей мотоцикл не належав ані Клуні, ані Піту, але ви можете побачити на фото, як вони прикольно провели час, катаючись на цьому байку. Повертаючись до теми вартості Уралу Бреда Пітта, модель Турист, як я казав раніше, не буду томити довго, але цей мотоцикл, який нібито і архаїчний, і олдскульний, коштує двадцять вісім тисяч доларів. За ці гроші можна придбати багато різної техніки. Це і Харлі Девідсони, і Дукаті, шанувальником яких є Бред Пітт багато років і має в своїй колекції декілька монстрів під різний настрій та день тижня. І так Бред Пітт і зробив, тому що Урал – це точно не найдорожчий байк в його колекції. А хочете дізнатись, скільки коштує найдорожчий байк Бреда Пітта? Я теж. Я розкажу вам про це трішки далі.
Погнали! Одним із найцікавіших екземплярів колекції Бреда Пітта є кастоми, які просто побудовані в одиничних екземплярах або рідкісні серійні мотоцикли. Одним з таких кастомів є Shinya Kimura Custom з відомого ательє Zero Engineering. Shinya Kimura – кастомайзер, який не керується кресленнями, він керується натхненням. Руки в нього, на щастя, ростуть з правильного місця, тож він збирає так, як відчуває, як бачить. Кожна лінія його байків – це унікальна скульптура. Такий байк коштує близько п'ятдесяти тисяч доларів. Далі ще один кастом від Indian Larry – Chopper. Легендарний американський чопер з душею рок-н-ролу, створений індивідуально для Бреда, і Бред дуже любить цей байк. Він каже про їзду на ньому, що цей байк дозволяє відчувати себе максимально живим. Ви могли бачити в інтернеті дуже прикольне фото, де Бред навалює на ньому і перемикає передачі вручну. Колись давно мій перший байк п'ятдесят дев'ятого року випуску також мав можливість перемикати передачі вручну. Прикольне відчуття, я вам скажу. Так що тут я теж вбачаю деяку паралель з Бредом Пітом. Наступний рідкісний екземпляр серед італійців – Ducati Desmosedici R R. Це просто фантастична техніка, яка втекла з пітлейну Мото Гран-прі і стала доступною для продажу звичайним людям. Обмежений випуск у тисячу п'ятсот штук на весь світ. І Бред Піт був одним із перших, в кого з'явився такий мотоцикл. Знаєте, хто ще має такий байк? Правильно, Том Круз, ще один фанат-мотоцикліст серед голлівудських зірок. Наступний Harley-Davidson Knucklehead. Легендарний історичний американський байк з тридцятих років. Це саме ті справжні металеві Харлеї, від яких дуріють фанати по всьому світі досі. І мушу визнати, що смаки в Бреда Пітта достойні.
Keep telling stories. Thank you for this. My love and respect.
А як же твій улюблений ка те ем, запитаєте ви? Ну, можливо, Піт не фанат ка те емів, але один помаранчевий байк в його колекції точно є. Ось такий дивакуватий кастом на базі ка те ем дванадцять дев'яносто Super Duke. Ну і Ducati Monster тисяча сто ес. Що такого дивного в цьому байку? тисяча сімдесят вісім кубів, дев'яносто кінських сил, доволі звичайна для Ducati ціна, нічого дивного, але це подарунок від Анджеліни Джолі. І така річ одразу вартує набагато більше, ніж гроші. Готові дізнатися, який з байків Бреда Пітта найдорожчий? Ecosse Titanium Series Double X. дві цілих чотири десятих літри об'єму, титановий корпус і ціна як квартира. Цей мотоцикл один з найрідкісніших серійних байків в світі, і він коштує триста тисяч доларів. По деяких версіях він є найдорожчим мотоциклом в світі, не тільки в колекції Бреда Пітта, а взагалі. Звісно ж, колекція байків Бреда Пітта налічує набагато більше техніки, але я вирішив поділитися з вами найцікавішими екземплярами.
Чому я згадав історію з Уралом? Тому що тоді у Франції я, мабуть, вперше в житті зрозумів, що мотоцикл може бути не просто технікою, не просто річчю, не просто набором болтів, гайок, поршнів та циліндрів. Для Бреда Пітта це спосіб життя. А для мене і для вас це історія, яку я буду пам'ятати все життя і розказувати своїм онукам. І якщо це відео побачить Бред Пітт, то дякую йому за перегляд. Чувак, ти крутий, і я великий шанувальник твоєї творчості. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на канал, залишити коментар, написати, як вам відео і цей новий для каналу формат. І тисніть колокольчик, щоб не пропустити нові цікаві історії. З вами був Moto Vlog U A, і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в наступних відео.